Ви коли-небудь помічали, як легко залипнути у tiktok чи reels? Плануєш подивитись кілька хвилин, а минає ціла година. Це не ваша вина. Це робота мозку. Сьогодні ми розберемо, чому швидкий контент так затягує, які гормони при цьому виділяються і з чим це можна порівняти. Обіцяю, простою мовою, але з наукової точки зору. Але перед початком відео не забудьте підписатись на канал і поставити свій казацький лайк. Так ви допоможете розвитку україномовного Ютубу. Поїхали! Чому мозок любить новизну? Наш мозок еволюційно налаштований на пошук нового. Для виживання було важливо помічати зміни. Новий звук, нова ягода, нова можливість. Кожен свайп у tiktok – це маленький сюрприз, наче ви шукаєте ягоди в лісі. Одна може бути кислою, інша солодкою, і саме ця непередбачуваність тримає нас у грі. Давайте ж розберемось, чому так відбувається. В першу чергу виною всьому наші гормони. Перший з них – це дофамін. Це не гормон радості, як часто кажуть. Це гормон очікування винагороди. Мозок виділяє його не тоді, коли ми отримали щось приємне, а коли ми очікуємо це отримувати. Саме тому наш мозок розцінює кожен свайп як шанс, шанс отримати винагороду. Можливо, наступне відео буде таким кумедним, або надихаючим, або дуже корисним. Це як у казино, ви не знаєте, що випаде наступним. Але саме ця невизначеність робить процес таким захопливим. До речі, музика теж викликає дофамін, особливо улюблений приспів. І цікаво, що tiktok використовує саме найсмачніші шматки треків, тому мозок реагує миттєво. Другий гормон – це серотонін. Це гормон, який часто називають гормоном щастя. Насправді він регулює багато фізіологічних функцій, включаючи наш настрій. Він підключається, коли відео викликає задоволення, коли ви смієтесь або коли ви відчуваєте тепло і підтримку. Серотонін дає відчуття щастя і гармонії, і він більше про довгострокове щастя і баланс, ніж про миттєвий кайф. А от наш третій учасник параду гормонів – ендорфін, який також часто називають гормоном щастя, якраз і відповідає за швидке задоволення. Це як маленькі спалахи щастя. Ви відчуваєте їх під час сміху або коли дивитесь щось легке і приємне. Це схоже на ефект шоколадки. Четвертий гормон – це кортизол, гормон стресу. І так, навіть стрес грає роль. Коли ви бачите драматичне чи тривожне відео, виділяється кортизол. Мозок включається в режим виживання, і ви не можете відвести очей. Саме тому всілякі кріпові відео або фільми жахів так сильно затягують. Швидкий контент, такий як tiktok або shorts, це як солодощі. Цукор миттєво підвищує рівень дофаміну, але з часом ефект слабшає. І згодом, щоб отримати ті ж самі відчуття, нам потрібно більше цукру. Так само і з відео. Спочатку достатньо 5 роликів, а через тиждень ви вже прокручуєте сотні. Навіть спорт можна порівняти з коротким контентом. Фізична активність дає ендорфіни та серотонін, але спорт вимагає зусиль.
А TikTok дає той самий коктейль гормонів без будь-якої роботи. Наш мозок лінивий і завжди обирає легший шлях. Як же це впливає на наші звички? Постійний швидкий контент знижує нашу концентрацію. Стає складніше читати книги або дивитися фільми, або працювати над довгими завданнями. Мозок привчається отримувати винагороду миттєво і перестає чекати. Ми втрачаємо терпіння, а головне, втрачаємо здатність насолоджуватись процесом і хочемо тільки швидкого результату. Чи означає це, що TikTok чи Reels – це зло? Ні. Як і солодке, у невеликих дозах воно не шкодить і навіть може бути корисним для розваги і емоційного розвантаження. Але якщо весь час харчуватись лише солодким, організм вам не подякує. Те саме і з нашим мозком. Тому краще комбінувати швидкі відео для емоцій і розваг, книги, подкасти і довгі відео для розвитку і концентрації. Так ми отримуємо баланс і збережемо здоров'я мозку. Пам'ятайте, кожен свайп – це не просто відео, це хімія мозку у дії. Ну а ви були на каналі Sarcastic Panda. Не забувайте підписатись і до зустрічі в новому відео. Па-па! Я снимаю!